З тривогами це взагалі дуже цікаве питання, тому що доволі часто люди, от, наприклад, коли громадський транспорт в Києві ще зупинявся, наземний, люди не могли доїхати до роботи. Їм рахують прогул. Все. Да? І довести. Ну, у нас прогул це не поява на роботі без поважної причини.
Але ж повітряна тривога – це поважна <laughs> причина.
Це поважна причина, це поважна причина, але не для всіх роботодавців. І потім треба розшифровки, коли була тривога, що це було. Тобто, і в принципі це можна врегулювати просто на законодавчому рівні, тому що таких випадків вкрай багато. І в нас навіть є, на жаль, поширена практика штрафів на роботі, хоча це абсолютно незаконно. Жодний штраф, пам'ятайте, якщо на вас накладають, це незаконно. Коли там за запізнення там, на 15 хвилин там, штрафують, наприклад.
А от давайте детально це проговоримо. Штрафують – це означає, знімають зарплату, наприклад, або вимагають відпрацьовувати більше часу, або якусь догану видають.
По-різному буває, особливо що стосується людей, що неофіційно працевлаштовані. Якщо у тебе частина зарплати в конверті, її просто зрізають. Кажуть, ти щось порушив.